Значного пошкодження унаслідок повені 2008 року зазнав дитячий садочок у Галичі. Ремонтні роботи велись 2 роки і наразі завершились. У відновлених корпусах дошкільного закладу побувала Любов Галько.
Лише у цьому році завершився капітальний ремонт дитячого дошкільного закладу «Малятко». Тут перекрито повністю дах, оновлено фасади, встановлено вікна і двері, сходові клітки, зроблено внутрішній ремонт. У приміщеннях тепло, садочок має своє автономне опалення, затишно і комфортно почувається дітвора.
Робота виконана якісно, можливо, не так вчасно, бо були затримки в перерахунках коштів, але на даний час всі роботи завершені. Це капітальне перекриття даху, зроблення фасаду, сходових кліток, заміна дверей, вікон, особливо той корпус номер 2. Це було дуже страшне приміщення, воно взагалі-то дерев'яне, і вони все оббивали там і штукатурку, і все прямо до живого.
Ремонт у дошкільному закладі зроблено якісно, розповідає завідувачка дитячого дошкільного закладу «Малятко» Галина Надольська. Навіть полагоджено котельню.
Дуже добре зробили, ще й додатково, можу додати, зробили нам гільзування в котельню. Тому що наша котельня була не пристосована до цих нових котлів. І Орест Антонович попросив їх, і вони зробили нам гільзування. Оце ми маємо, тобто поставлено три труби в один комин, яке там повітря, щоб було вентиляційне, і це один, так сказав заставний, провіряв нас по техніці безпеки, що один садок, який має оце гільзування.
Цільові кошти використано повністю, проте ще є чимало справ, які потрібно зробити, адже будівлі дитячого закладу близько 100 років. Любов Галько, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ.